В обласному палаці дитячої та юнацької творчості триває виставка «Барви великодніх свят». З весняним настроєм, щирими усмішками та великим запасом натхнення ПАДІЮН готується до Великодня. Це свято, на яке з нетерпінням чекає і дорослий, і малий. Це пора, коли духовність людини возвеличує усі її чесноти, а святкова атмосфера надихає на оригінальну творчість.
Вже традиційно у нас в палаці проходить виставка «Барви Великодніх свят». В цій виставці беруть участь наші вихованці, які роблять писанки, сучасні писанки, традиційні писанки. Це є квілінг, технікою квілінг є це декороване, є безнитковий печворк, представлені роботи, також технікою декупаж. Тобто все, що можна використати на Пасху, атрибутику, все представлено на нашій виставці. Це більше як зустріч весни, все ж таки свято Пасхи всі ми святкуємо, і щоб трошечки допомогти, прикрасити свій дім, свою квартиру, то ми отак робимо такий, ну, великий захід, гарний весняний.
Пасхальні композиції, писанки, крашанки, вироби із кераміки, вишивка. Понад 100 робіт цьогоріч презентували на великодній виставці вихованці ПАДІЮНу. Для охочих зробити великодній сувенір власноруч діяли майстер-класи, де кожен вибирав техніку виготовлення собі до душі.
Мені більш подобаються мальованки. Це коли береться писачок, нагрівається на свічці і встромляється в воск, і малюються яйця. Після того вставляються яйця в харчові барвники. Потім через пару хвилин їх витягають, малюють і ще раз ставлять. І так три рази. Потім ставлять яйце до свічки, який воск поставлений. Коли він починає блистіти, тоді витираєте його, і виходить така писанка.
«Барви великодніх свят» – це виставка, яку традиційно проводять напередодні Світлого Воскресіння. Кожен із вихованців ПАДІЮНу додав крашенці, символу весняного пробудження, особливих рис. Саме це перетворює дитячі заняття на креативну та унікальну творчість.